Свобода і здоров'я, а згодом і життя за спробу взяти собі на згадку про Північну Корею пропагандистський плакат. 22-річний американський студент Отто Вормбієр провів 18 місяців у північнокорейській в'язниці. Його засудили там до 15 років позбавлення волі й важких робіт. Півтора року тому хлопець поїхав у туристичний тур до Пхеньяну. Базовані в Китаї турфірми запрошують американців відвідати цю диктаторську країну. Запевняють, що це цілком безпечно. Втім, Отто там затримали за нібито спробу вкрасти агітаційний плакат у готелі. Далі був публічний суд, вердикт. На відео із прес-конференції в Пхеньяні хлопець плаче. Через 18 місяців по тому Північна Корея відпустила його додому у непритомному стані. 19 червня він помер. Лікарі діагностували важку неврологічну травму. Ознак побиття не виявили. Батько Отто переконаний, його сина катували.
Ми протягом 15 місяців не чули жодного слова від або про Отто. Навіть якщо ви повірите у їхнє пояснення ботулізму і те, що снодійне стало причиною коми, а ми не віримо, то немає ніякого виправдання тому, що цивілізована нація тримала у секреті стан Отто і не надала йому належної медичної допомоги.
Американська сторона покладає відповідальність за загибель 22-річного студента на владу Північної Кореї.
Медіа повідомили, що Отто повернувся додому, але виявилося, що це не зовсім так. Важка примусова праця в Північній Кореї – це тортури. Отто відправили додому після 18 місяців ув'язнення з важким пошкодженням мозку. І ми почули трагічну новину про його смерть. Північна Корея не притягне нікого за це до відповідальності. Це тоталітарний режим без будь-якого верховенства права, громадянських прав, правосуддя.
Північно-корейська влада заявляє, Отто впав у кому після зараження ботулізмом. Він також, за їхніми словами, нібито прийняв важке снодійне.
Я не є фахівцем у цих питаннях, але ми докладаємо зусиль. Американці, ув'язнені в КНДР, після повернення додому казали, що з ними поводилися коректно. До них було особливе ставлення. Отже, це те, що я знаю.
Отто Вормбієр вивчав економіку у Вірджинському університеті. Він дізнався про можливість поїхати до Північної Кореї під час подорожі до Китаю. Плакат, який фігурував у його справі, містив слоган «Озброїмося потужно патріотизмом Кім Чен Ина». Крадіжка чи пошкодження речей із зображенням правлячого диктатора вважається в цій країні тяжким злочином. Президент Сполучених Штатів запевнив, його країна зуміє приборкати Північну Корею. Жанна Безпечук, Громадське.